На моєму каналі Гінеколог про все дійсно буде про все. От, наприклад, і про кулінарію, крім гінекології, і, напевно, колись і про сад-город, крім гінекології, тому що в мене є хобі. От, наприклад, сьогодні вихідний день, і я вирішила потішити свою родину млинцями супертонкими. Рецепт в кінці відео. Сьогодні готуємо супертонкі млинці. Взбиваємо яйця з цукром. Вливаємо домашнє молочко. Розтоплюємо масло вершкове. З'єднуємо з мукичкою. Коли всі інгредієнти подружилися, наше тісто має ось таку консистенцію. Ще є такий де-не-де комочечок, але він зараз подружиться вже повністю, воно буде однорідної, однорідної консистенції. Тепер наливаємо тісто на сковорідку. Я люблю жарити на трьох-чотирьох сковородках, але сьогодні буде тільки на трьох. І воно поетапно виходить один за одним, по черзі будуть жаритися млинці. Тепер потрібно їх перевертати, щоб вони зарум'янилися з двох сторін. Коли входиш в азарт, і тісто хороше, гомогенне, блінчики получаються, тут жаряться, а тут уже готується начинка м'ясна. А ось прозорість цього млинця. Він дійсно тонюсінький, він дійсно дуже-дуже тоненький. Так, а зараз будемо їх начиняти начиночкою м'ясною. Конвертиком закручуємо і складаємо до кастрюльки.
Ну, а тепер обіцяний рецепт. Беремо три яйця, тридцять грамів цукру, пачечка ванільного цукру та щіпка солі. Це все ретельно взбити блендером. Туди влити шістсот мілілітрів молока. І потім туди ж вливається розтоплене масло сімдесят грамів, але воно має бути не горяче. І це все також ретельно збивається. Потім дозволити цьому тісту, щоб всі інгредієнти між собою подружилися, і можна випікати млинці на сковорідочці. Перший млинець обов'язково трішечки змащується сковорідка е, олією, а далі не потрібно ніякого жиру, тому що його достатньо в самому тісті. Потім начиночки, які хочете. Смачного!